Чому я обираю українське? Вже багато років я ношу українські бренди, я підтримую, купую українські, пишаюся тим, яка є якість. Я їм локальні українські продукти, я навіть замовляю корм і їжу для дівчат також локального виробника. Поясню, як тільки в мене з'явилась перша собака Дженні, я почала шукати для неї найкрутіший, найякісніший корм, замовляла доставку з Канади, але постійні проблеми з доставкою і супервисока ціна мене трошки стопнули. Тому що коли собака постійно міняє раціон через те, що не може доставити корм, це є проблемою для собаки і її Ж К Т. Тому декілька місяців тому ми замовили дегустаційний набір від Practik. Я подивилася, який саме корм заходить найбільше моїм собачкам, і ми обрали чотири протеїни. Звісно, чотири протеїни, тому що це преміальна лінійка з шикарним складом, вони його їдять залюбки. І тепер весь наш раціон від корму, всі суперфуди, смаколики у нас від Practik. Наприклад, зранку і ввечері до повноцінного раціону я додаю лососеву олію. Це дуже корисно для будь-яких собак. Також під час тренування для більшої ефективності я використовую сушені легені. І для задоволення купу смаколиків. У нас є печиво, сушені банани, які я сама під'їдаю, сушена курка. Звичайно, я для своїх дівчат завжди обираю найкраще і дуже пишаюся тим, що це українське. Шикарна, різноманітна лінійка. Я впевнена, що ви для своїх собак або котиків знайдете також найкращу їжу, тим паче в Practik є абсолютно все. А я вас цілую, обіймаю, сподіваюсь, вам було корисно. Па-па!